Як Рашка обісралася на День нашої незалежності? Та дуже просто. Вони ж сподівалися нас всіх залякати, вони сподівалися нам влаштувати ракетний Армагеддон. І, як ви пам'ятаєте, вчорашній день став рекордний м, просто з початку війни за кількістю повітряних тривог по всій території нашої країни. Останній раз приблизно така ж була концентрація перед Великоднем. Бачите, ці тупі утирки чомусь думають, що от ми на свята, якщо вони будуть нас обстрілювати ракетами, маємо всі дуже злякатися і захотіти срочно їм ск- здатися і капітулювати. Е, Долбодятли. А по факту, що ми отримали вчора? А вчора, друзі, абсолютно більшість всього того гівна, яке русня запустила по нашому а, прекрасному а, обійстю, по нашим землям, наше П П О збило. Єдине, чого вони досягли, це ударити по залізничній станції Чаплине, яке знаходиться зовсім недалеко від лінії фронту, і вбити кілька десятків е, мирних цивільних людей. Якщо вони думають, що це якимось чином нас зупинить, то ні. Навпаки, тільки озлобить. Русня, прокинься, ти черговий раз обісралась.